Українська нація достатньо унікальним явищем, тому що дуже багато етносів в аналогічній ситуації, без державності багатьох віків, вони просто зникали з історичної карти Європи. Українську еліту час від часу там чи полонізували, чи русифікували, чи просто винищували фізично найчастіше. І при всьому тому постійно народжилось якесь нове покоління, яке омріювало собі свою Україну і боролось за неї, боролось за незалежність. От до такого нового покоління, яке собі вигадало Україну і боролось за незалежність, належу і я. Боротьба за незалежність – це довготривалий процес. Тобто я готував себе, я знав, на що йшов, коли вступав в університет Шевченка, знав, що буде виключення з університету, що будуть там відсидки, табори, і до цього себе готував. І зрештою, з університету виганяли, в Лук'янівську тюрму саджали, в КПЗ саджали, що таке міліцейські кійки відчув на спині. Хоча і пощастило, що це було в меншій мірі, звичайно, ніж попереднє покоління. Тобто нам пощастило з часом, і нам не встигли зламати хребет, як багатьом попередникам, не встигли вбити, як того ж самого Стуса. Тобто пощастило з часом. Але налаштування на боротьбу, воно було відразу. І, можливо, набагато швидше прийшла незалежність, аніж ми про це тоді думали, мріяли, очікували, бо ми були налаштовані на роки десятиріччя боротьби. І не факт, що ми думали, що вона прийде за нашого життя. Тобто ми були готові покласти життя на вівтар цієї боротьби. З іншого боку, коли ж ми вибороли незалежність, то не думали, що зміни на краще займуть так багато років і все не приходитиме. Немає якогось загалу, про який можна говорити молодь, старше покоління. От я беру участь майже у всіх акціях протесту, які відбуваються в Києві. Політичних, громадських. Не так багато людей бере участь, від кількох десятків до кількох сотень. Але якщо ми побачимо, то під час акцій там, проти русифікаторського закону про мову чи проти закону про вищу освіту, кістяк – це молодь. І те, що їх там всього кількасот, ну скажу, що перша акція, яку ми проводили в 89-му році, також було кілька десятків. Потім акція студентського єднання в 22-23 лютого 90 року, може, 1000 чоловік. І знадобився час, поки ми зібрали, змогли зорганізувати там всекиївські і всеукраїнські страйки студентські. Тобто це також не було просто і в наш час. Але чому кажу, що не залежить від покоління? Там, де Є молоді люди під час цих акцій, стоїть старий Василь Овсієнко. Точно так же він поруч з нами. Тобто це залежить не від часу і не від віку. Він поруч з молодшим, поруч з нашим поколінням. Або Мирослав Маринович пише статті зараз проти політичних репресій. Він старшого віку. Тобто мова не про вік, а, очевидно, мова про моральне стрижень, про відчуття, про порядність, про відчуття честі. І воно не залежить від віку. Звичайно, хочеться, щоб з кожним молодшим поколінням чесні принципи, вони все більше і більше були запитані. В реальності, як і в кожній професії, є чесні і нечесні люди. Так і в кожній, тобто і серед лікарів, і серед політиків, і серед журналістів, і серед будь-кого, серед водіїв. Так і в кожному поколінні є чесні люди і нечесні. І питання знов-таки, що дається як приклад для всієї нації? Нам потрібно навчитися більше говорити позитивних слів про людей, які цього заслуговують. Боротися з заздрістю, яка є дуже поширена в суспільстві. Я історик за фахом, тому деякі конкретні явища, ну, намагаюся розглядати в більш широкому контексті. І ну, очевидно, що це вже успіх, що Україна існує, що українська незалежність існує. Да, вона шкутильгає, не така українська держава, в яку ми мріяли, за яку боролися, але сам факт її наявності – це вже велетенський успіх. Про це мріяли там тисячі, десятки, сотні тисяч українських патріотів, які йшли на самопожертву, які йшли на барикади, амбразури і таке інше. Тепер завдання, як підвищити рівень, культурний рівень українців для того, щоб ми самі змогли б збудувати якіснішу державу. Тобто держава є, тепер її потрібно збудувати якісно. А для цього потрібно вчитися. От демократії потрібно вчитися. Потрібно розуміти, що не може бути однієї месії, який все зробить за якоюсь там казковою паличкою. І що мені прикро, що коли, наприклад, руйнується мій рідний Київ, старі будинки, то я приходжу на їхній захист і разом з таким от, як я приходжу як рядовий громадянин, просто от, щоб засвідчити Своє ставлення до цього. Разом зі мною, це кілька десятків чоловік, які стоять поруч, на трьохмільйонне місто. Тобто це питання не лише тих варварів антикультурних, які хочуть побудувати бетонну коробку на місці старовинної архітектури і ще не розуміють, що таке архітектурний ансамбль. Тобто питання не лише в цьому варварі, який бачить лише кошти, у якого в очах лише грошові знаки, а питання в байдужості трьохмільйонного міста. От потрібно вчитися бути небайдужими, вчитися взаємодопомоги, вчитися підтримці і вчитися боронити найкращі зразки і не боятися битися за них. Тоді можна сподіватися на покращення і всієї держави. А якщо буде байдужість, якщо буде заздрість, то зрозуміло, що Україну будуть правити варвари, які будуть лише працювати на власну кишеню. Але я буду завжди поруч з тими, можливо, їх буде там кілька десятків, кілька сотень, які готові покращувати навіть ціною власного добробуту, але готові працювати на благо нації.